Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про напружений психологічний трилер «Затемнення».
Кажуть, ти сором'язлива, та я так не думаю.
У невеликому провінційному містечку на півночі США автомеханік Джон Грей приїжджає у поліцейську дільницю. Капітан викликав Джона, бо його 17-річна дочка Анджела вже кілька днів живе в церкві, і місцевий преподобний передав від неї до поліції скаргу на батька за сексуальні домагання. Капітан знає Джона давно і крім пияцтва інших гріхів за ним раніше не було, а тому поліцейський вирішує не поспішати з висновками і доручає розслідування своєму найкращому детективу Брюсу Кеннеру. Під час допиту Джон з одного боку не може пригадати, щоб він коли-небудь домагався дочки, а з іншого визнає, що Анджела ніколи не стала би обманювати, і якщо дівчина щось каже, напевне, так воно і було. Детектив Кеннер та інший поліцейський Незбіт, який є старим другом Греїв, їдуть до них у будинок. Житло бідне і неохайне. Тут зараз живе лише бабуся Анджели та десяток її котів. Вона не вірить, що її син міг зґвалтувати дівчинку, і хоче з нею поговорити сама. Однак преподобний м'яко їй відмовляє, мовляв, Анджелі треба побути зараз на самоті. Брюс хоче оглянути кімнату дівчини, і його напарник Незбіт підказує, що це на горі останні двері. У кімнаті детектив бачить сімейну фотографію. Мати Анджели, на жаль, загинула в автокатастрофі, а брат Рой 2 роки тому виїхав, і Брюс припускає, що він цілком міг втекти саме від батька. По дорозі назад Брюс слухає по радіо конспірологічну передачу про окультні секти та їхні моторошні ритуали. Незбіт просить вимкнути, а потім у рамках розслідування висуває теорію, що Анджелі набридло сидіти в бідності на краю світу, і вона таким чином вирішила вирватись.
То, по-твоєму, 17-річна дівчина готова посадити батька за ґрати, щоб змінити своє життя?
Наступним кроком детектива є викликати на допомогу хорошого психолога. Професор Рейнс за допомогою метронома вводить Джона в гіпноз, а детектив тим часом читає лист дочки про примушення. Читає безліч разів, абзац за абзацом протягом кількох годин. Раптом Джон бачить, що сталося. Його доньку прив'язують чорною мотузкою до ліжка, але не він, хтось інший. Джон не допомагає Анджелі, натомість він тримає кінокамеру. Раптом у насильнику він впізнає Незбіта. Через 3 хвилини Брюс наздоганяє Незбіта на парковці і звинувачує, блефуючи, що у нього є фото. Поліцейський дуже нервує, і детектив заарештовує його. Незбіт, на відміну від батька дівчинки, зізнаватись ні в чому не збирається і навіть викликає адвоката, тому щоб тримати його більше доби, необхідні докази. Детектив із психологом їдуть до церкви поговорити з Анджелою. Через те, що мотузка була саме чорною, Брюс припускає, що зґвалтування було частиною якогось ритуалу. Дівчині важко говорити про те, що сталося, але вона таки підтверджує припущення Брюса про другу людину в кімнаті і вказує серед десятків ймовірно незнайомих їй чоловіків саме на друга сім'ї Незбіта. Коли Анджела йде, преподобний розповідає про те, як вона потрапила до церкви.
Тиждень тому під час служби вона сиділа нібито пригнічена, а потім раптово сильно розплакалась. Тоді преподобний запідозрив недобре. Вважаючи своє передчуття голосом Бога, він поцікавився, в чому справа, і дівчина розповіла йому про батька. Трохи пізніше преподобний, який особливо в шоці від сатанінських ритуалів, приходить до заарештованого Джона і питає, навіщо той затаврував дочку перевернутим хрестом, чи не для того, щоб осквернити його церкву. Перед тим, як піти, преподобний залишає копію листа Анжели, ймовірно, щоб Джон, перечитуючи його щоразу, спромігся пригадати все, що він зробив. Тим часом чутки про можливі окультні ритуали в окрузі швидко дістається аж до випуску місцевих новин. Вдома Брюс по іншому каналу натикається на шоу про книгу бестселер під назвою «В ім'я сатани», в якій розповідається про різні жахливі ритуали і жертвоприношення минулого десятиліття, що начебто проводились справжніми сектами. Наступного дня детектив під враженням просить купити ці книги до відділу, щоб краще вивчити питання. На брифінгу один з молодих патрульних сумнівається в тому, що секти справді проводять жертвопринесення, інакше давно б сюди злетілося ФБР. Брюс швидко затикає поліцейського, мовляв, ти не дзвонив у ФБР, і я теж. Ось їх і немає. Тим часом знайшовся син Джона, Рой Грей. Він живе у Пітсбурзі, приблизно за 1000 миль. Детектив і психолог прямують із ним поговорити. У дорозі Брюс постійно слухає записи розмов із Анджелою, а професор таке моральне насильство над собою не схвалює. Оскільки Джон на останньому сеансі під гіпнозом, окрім іншого, говорив щось про чорного кота і когось в каптурі, детектив насамперед запитує його сина Роя про це. Під звуки метронома хлопець бачить події багаторічної давності, коли він був ще дитиною, як люди в каптурах пробираються до його кімнати і стають довкола ліжка. Через білий грим їхні обличчя не впізнати. Повертаючись до Міннесоти, психолог бачить невідповідність, тому що події з Роєм відбувались в дитинстві, а його сестра говорить про знущання, що почались минулого року. Проте Брюс відмахується, мовляв, допустима похибка, враховуючи гіпноз. В одному чоловіки сходяться, такий натовп у каптурах без відома бабусі до хати не провести. Поліцейські перетрушують будинок у пошуках фотографій, але поки що безрезультатно. Тим часом капітан приносить позичену у ФБР архівну папку про розслідування культу сатани в цих місцях. Після виходу того самого бестселера всюди з'явилися нитки та сліди окультних організацій. Проте через повну відсутність доказів після семирічного розслідування ФБР надіслало матеріали до архіву. Детектив приходить ще раз поговорити з Анджелою. Він просить дівчину підтвердити, що вона теж бачила людей у каптурах, і її бабуся у цьому бере участь.
На жаль, ці люди мерзотники, але хороші люди, такі як ти, сильніші.
Додатково Брюс просить її показати лікареві вирізаний сатаністами на ній перевернутий хрест. Анджела погоджується і розповідає про один із випадків. Якось уночі до неї прийшла бабуся з дивною усмішкою, ніби під наркотиками, і покликала дівчинку до майстерні батька. Там було багато людей у балахонах. Одні з них займались блудом по кутках, інші – тортурами. Там був вівтар, на який поклали немовля, а потім стали бити його ножами і їсти. Так вони чинили неодноразово, а тіла закопували на землі її батька. Поліцейські приїжджають шукати докази у будинок Греїв у черговий раз. Тільки тепер вони перевірять майстерню і копатимуть на подвір'ї. Пізніше у відділок приходить Анджела і каже Брюсу, що культ за нею стежить. У них така тактика – змішуватись із натовпом і звідти дивитись, або дзвонити жертві і мовчати у слухавку. Так культ погрожує смертю. Дівчинка знає це із розповіді її мами, яка загинула не в автокатастрофі. Швидше за все, її вбили сектанти. На фоні емоцій від цієї справи вночі Брюсу сниться реалістичний кошмар, де до нього приходять сектанти на чолі із літньою жінкою. Несподівано детектив чує телефонний дзвінок, піднімає слухавку, а там тиша. Вранці Брюс приїжджає в будинок Греїв. На жаль, ніяких доказів, що підтверджують збори сатаністського культу, як і раніше, не знайдено. За будинком на могилі матері Анджела зізнається детективу, як сильно вона сумує за нею. Потім дівчина раптово цілує Брюса. Майже одразу чоловік відсувається і йде. Увечері додому йому знову дзвонять і мовчать. По той бік слухавку вішає Анджела. Не знаючи цього, детектив уже переповнений параноєю. І наступного дня він упевнений, що за ним стежить буквально кожна людина у місті. У відділку капітан приносить Брюсу висновок лікаря, у якому сказано, що перевернутий хрест на тіло Анджели нанесено зовсім нещодавно і швидше за все нею самою. Детектив у це не вірить і в пошуках підтвердження своєї версії прослуховує вкотре показання Джона. На першій касеті він помічає, що перебив Джона на початку речення і їде до в'язниці, щоб дізнатись, що той збирався тоді сказати. Обвинувачений із величезним збентеженням каже, що його син содоміт, а значить він, батько, який виховував його, теж збочинець.
Ти визнав себе винним у сексуальному насиллі над дочкою, бо твій син гей?
Дорогою додому Брюс помічає на рекламному щиті ту саму стареньку, яка у його сні очолювала секту. Виходить, як мінімум цей ворог не справжній, а вигаданий ним самим. У будинку на детектива нападають двоє людей в масках. Насилу від них відбившись, Брюс бере обох на приціл. Нападники знімають маски, і один із них Незбіт, а другий – його друг поліцейський. Звичайно, вони не сектанти, а просто прийшли помститися Брюсу.
Бо Несбіта, хоч і відпустили за нестачею доказів, але з поліції звільнили назавжди. Брюс не розуміє тільки одного, чому поліцейський тоді на парковці так нервував, якщо він не сектант і не гвалтував дівчинку. Несбіт зізнається, що спав з Анджелою, але за взаємною згодою. Проте її пропозицію втекти разом він не прийняв. Брюс їде до церкви, каже Анджелі, що поліція заарештувала всю секту, бо Несбіт назвав імена. Брюс читає з блокноту додаткові деталі, які розповів заарештований. Наприклад, що Анджела була вагітною, тому що секта хотіла від неї немовля, а також про подальшу церемонію, де культ провів їй процедуру аборту. Анджела крізь сльози киває, підтверджуючи, мовляв, усе саме так і було. Розчарований Брюс кидає на стіл порожній блокнот. Преподобному він зізнається, що всі ці факти вигадав сам. Потім виставляє його з кімнати, щоб поговорити з дівчиною.
Але ти перетнула межу і вже не можеш зупинитися. Правильно?
Спіймана на брехні Анджела анітрохи не відчуває провину і навіть погрожує Брюсу, що розповість усім про їхній поцілунок. Справа розкрита, і капітан у барі каже, що Брюс молодець. Тим часом по телевізору репортери продовжують гонитву за примарними сектантами. Тепер їх головний очевидець Анджела. Поруч із нею в цій справі з якоїсь причини преподобний, хоч він точно знає, що вона бреше. Брюс приходить до в'язниці побачити Джона. Той не може повірити, що немає жодних сектантів, адже він сам пам'ятає, як брав участь у цьому. Та й його мати, і його син також пам'ятають щось подібне. Детектив, попередньо проконсультувавшись із психологом, пояснює, що це були не спогади, а фантазії, наведені і навіяні поліцією та мас-медіа. Колективна істерія. Сім'я Греїв вірила у те, у що поліція змусила їх повірити, а поліція вірила словам Греїв. Так і ходили по колу. Джон тепер знає, що не винен, але все одно вирішує понести покарання. Своїм зізнанням він хоче вигородити Анджелу і сподівається, що дочка помітить таку жертву і вибачить за те, що він був поганим батьком. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коменти та обов'язково підписуйтесь, якщо вас, як і мене, від цієї Герміони нормально так пробив переляк.